Sensitive Village. Продумане поселення для свідомих людей.
І так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас в гостях Світлана. Світлана – це один із перших учасників Sensitive Community Village, яка приєдналась до Антона, до самої цієї ідеї. І я, в свою чергу, дуже вдячний Світлані, тому що, тому що саме вона перша мені написала і запропонувала мені приєднатися до проекту. У нас з нею почалась бесіда, да, і зараз я знаходжуся у команді. Світлана, як ти опинилася у Sensitive Community Village? І, е, що, що було перед цим? Да? Який твій е, життєвий шлях, да, який привів тебе саме в нашу команду?
Угу. Дякую, Романе. Вітаю всіх. Дуже вдячна за таку можливість поділитися з вами своїм баченням і познайомитися всіма з вами. Я наразі займаю позицію операційного директора в команді, а шлях мій почався в самому проєкті півтора роки тому. А від початку, якщо сказати, коли ця ідея в мене виникла, то варто було б зазначити, що це десь відбулося років шість тому, коли я усвідомила свою сенситивність, я це називаю відчуття емпатії і відчуття потреби простору. Це співпало з тим моментом, коли я вдруге стала мамою і відчула потребу у, у спілкуванні з оточенням для підтримки. Мені дуже потребувала я підтримки від, там, скажімо так, тих однодумців, яких би хотіли б мати в своєму оточенні. Так склалося, що я вимушена була з дитиною відвідувати дитячі майданчики, і я відчула потребу в матерів, таку саму, як і в собі, глибинну потребу у наповненому стані, у стані ресурсності. Це всім не секрет, що материнство – це, ну, доволі тяжкий, тяжка буває інколи ситуації виникають, коли жінка виснажена, вона потребує підтримки, вона хоче виспатися і хоче бути в стані, в, в такому цілісному. І я відчула цю потребу і почала дізнаватися, яким чином можна її задовільнити. Почала вивчати психологію, почала спілкуватися, шукати жіночі кола, ретрити, шукати місця, де б можна було поїхати відпочити. Але мені всього було замало. Не було того формату, яким би я дійсно була б задоволена. Мені б хотілося, щоб мама мала змогу відпочивати, спілкуватися з такими ж однодумцями, ділитися інформацією, тобто розвиватися в всіх контекстах життя, не обов'язково лише в материнстві, не зациклюватися в цьому.
А, на мій погляд, е, жінка має бути наповненою, ресурсною. Вона, м, від щасливої жінки залежить взагалі стан сім'ї, наповненість чоловіка і також щастя дітей. Ось тому для мене це була дуже велика цінність в той момент, і я почала рухатися в цьому напрямку. Ем, у мене було декілька нап-, напрямків, які хотілося би розвиватися. Я, окрім того, що шукала, де б, е, з-, е, знайти таку, ем, ну, по моєму масштабу, е, знайти такий саме варіант, е, на жаль, я його не знаходила. Мені цікаві були глемпінги, мені були цікаві поїздки в Карпати, чомусь мені на природі хотілося. Я собі, е, малювала картинку, що саме з природою, поєднуючись, людина отримує ось цей стан, е, цілісності. М, е, але цього мені було, того, що я бачила, до чого я могла дотягнутися, цього було замало. І я ось якраз в цьому, перебуваючи в цьому пошуку, натрапляю на пост в Фейсбуці. Бачу пост Антона. Мені відгукнулося, дуже потужна була така енергія на цей, е, пост. Мене, я відчула внутрішній імпульс і почула, що внутрішнє відчуття таке було, що це саме те, що мені потрібно. Саме для цього я весь цей час збирала весь досвід. А, і зв'язалася з Антоном. У нас відразу відбувся конект. Е, ми відразу зрозуміли, що можемо рухатися тепер разом. А, ось, е, я перейшла працювати в цей проект, е, почала спілкуватися з потенційними клієнтами, почала, м, більш запоглиблюватися в ці всі процеси, які, е, мають бути для того, щоб ми реалізували наш проект. Е, відразу скажу, що це велике для мене зона росту, великий прорив, власне, в моїй ще й професійній діяльності. У мене є економічна освіта, є досвід певний в, в, в галузях різних. І тепер для мене це виклик. І я дуже радію цьому. Тобто, коли я бачу, що десь немає компетенції, не вистачає моєї компетенції в вирішенні того чи іншого питання, я поглиблююся і вивчаю. І для мене це також, цей проект, це для мене рух до розвитку, як особистісного, так і професійного.
Да. Світлана, скажи, ну а що саме тебе зачепило? Да? От ти кажеш, що побачила пост, і при першому спілкуванні, да, ти зрозуміла, що так, я, я хочу йти поряд з цією людиною, да, мені подобається ідея, а що саме?
Угу. Мені дуже зацепило те, що було все дуже продумано. Тобто ем, Я коли відшукувала варіанти проживання свого власне, да, я дивилась на те, де, де б можна було проживати, щоб було максимально всі, скажімо так, побутові питання були максимально закриті.
Мгм.
Тобто, щоб це було безпечне місце, екологічно чисте повітря, щоб це була продумана е, ситуація з інфраструктурою.
Мгм.
Мені, як жінці, теж потрібно там салони краси, масажі, спорт, це, це все є в моїх цінностях, цінності життя. І коли я переглядала всі ці варіанти, де екопоселення або котеджне проживання в котеджних містечках, воно, на жаль, не ма-, не давало повної картини. А ідея Антона мене приваблює тим, що там все комплексно продумано, все до деталей вивірено, є дуже потужний, правильний, мені здається, погляд на це все, на те, як це може спрацювати. Тобто я відразу відчула в Антонові ось цей підприємницький дух, якого мені якраз і не вистачало. Ось. І я відразу відчула цей, цей от конект з ідеєю і можливістю реалізувати цю ідею.
Мгм. Да, Світлана, а ти от ще спочатку ти казала, що е, тобі як матері не вистачало, да, от ти часто казала, не вистачало, не вистачало, а можеш теж перечислити, що саме, що саме тобі не вистачало, от як жінки, да, от, е, в материнстві, і кого ти шукала в своє близьке оточення, яких саме людей?
Угу. Угу. Ну, е, перш за все, не вистачає в цьому випадку, мабуть, що можливості е, приділити час собі, е, насправді. Е, коли двадцять чотири на сім мама з дитиною, це важко, да? Важко приділити собі час, піти там, випити навіть просто посидіти, випити каву, дивлячись на річку, чи поспілкуватися з подружками, з якими теж хочеться поспілкуватися і обмінятися ам, станом. А, навіть просто виспатися зазвичай цього, цього бракувало дуже сильно. І ось коли я собі представляю, як це можна зробити, насправді це все можна легко зробити. Варто лише все організувати. Організувати таким чином, щоб і мама могла бути щасливою, і дитина була в безпечному просторі, розвивалася теж гармонійно в, в колі своїх же ж е, таких самих дітей, які між собою теж, я бачу, який, який це м, позитивний вайб між дітьми відбувається, коли вони між собою починають спілкуватися. Тобто, коли дитина не замкнена в своєму просторі, а вона виходить на контакт з іншим, з, з соціумом, з іншими дітьми, і як це важливо для дитини. Тому і для дитини це теж дуже важливо бути в оточенні дітей, які теж прагнуть розвиватися, прагнуть бути щасливими дітьми.
Мгм.
Світлана, от ти зараз зачепила таку дитячу тему, і я знаю, що в проєкті ти, ти, Іван, займаєтесь цією темою, да, ви розробляєте, ви шукаєте інформацію, як саме, яка система буде навчання, виховання в поселенні. То можеш коротко розповісти для жінок, особливо, які дивляться зараз цей підкаст, щоб роз'яснити і теж їх завлікти, да, в наш проєкт, щоб вони побачили, що да, оце для мене теж цінність, це як і для Світлани, да, так і для мене, це, це, і це нас об'єднує.
Угу, угу. Так, звісно, для мене це велика цінність, це дитина, це її розвиток. І я так власним прикладом намагаюся показувати, як жити, жити це життя найкращим чином. Але ж все ж таки дитина має отримувати знання і, так скажімо, мати доступ до тих знань, які допоможуть їм пізнавати цей світ. Ось. Для мене було теж важливо знайти такий садочок чи таку школу, в якій була б максимальна, ну, атмосфера такого прийняття і любові, таке материнське прийняття. І я шукала ці школи, мені дуже відгукується Вальдорф, мені відгукується дуже ідея Summerhill, це те, що ми теж хочемо запровадити в нашому поселенні. Основна ідея в чому заключається? Що дитина розглядається як цінність, і замість того, щоб її вчити всьому підряд і дуже багато і великій кількості, перенапружуючи, зазвичай навіть відволікаючи від основного, це відчуття, самовідчуття цінності своєї дитини, зазвичай ці знання, вони перенапружують дитину, вона дуже швидко стомлюється і інколи навіть просто ну, в ступор впадає, да, і не хоче вчитися. Ось, а, на мою думку, варто було б навчатися таким чином, дітям давати можливість розвиватися, навчатися, коли є індивідуальний підхід до дитини. Тобто йому пропонується абсолютно все, що є в нас. Да? Тобто весь навколишній світ вивчається з допомогою декілька призм. Це може фізичне, хімічне, там, математичне сприйняття світу, творче сприйняття світу. Да? Тобто дитина обирає той шлях, яким їй цікаво досліджувати це життя і цю планету. І саме тому такий творчий підхід мені дуже відгукується. І я саме з цією метою шукала, і мені здається, що ми знайшли той напрямок і тих людей, які могли б нам допомогти реалізувати цей проект. Були проведені перемовини з школою у Франківську, дуже чудовий є колектив, які саме таким чином творчо підійшли до організації освітнього процесу, і зробили таку мережу. У них вже є там кілька закладів, і вони, вони планують відкриватися і далі поширювати свої філіали і філії. Тобто ми говоримо про те, що, можливо, у нас вдасться домовитися і відкрити щось таке спільне, схоже. Ось, якщо не з ними, то в будь-якому випадку ми знайдемо такі можливості. У нас дуже потужні є в команді психолог Іван Пірков, у якого є досвід, дуже серйозний досвід в організації розвитку дітей. І ми зможемо, я впевнена, зможемо організувати таким чином цей простір, щоб він був максимально заточений на те, щоб відкрити в кожній дитині генія. Це наше майбутнє, це щасливе дитинство, мені здається, це, це дуже велика цінність для кожної родини, не тільки для матері, але й для батька також, щоб дитина росла щасливою.
Мгм. Мгм. Да, я, я тебе розумію, бо мої діти теж ходять в вальдорфську школу, і дійсно там е, фокус на, на розкриття талантів дитини, да, бо в кожної людини є якийсь талант, і його потрібно розвивати, і, і саме в нашому поселенні буде однозначно школа, яка е, буде направлена не на вивчення академічних знань, а на розкриття талантів.
Мгм. Так, так, звісно. Мені даже, мені навіть здається, що найбільша цінність в цьому підході в тому, що е, разом з дітьми вчаться і дорослі. Зазвичай ми пропускаємо в своєму дитинстві, ми пропускаємо якісь дуже-дуже важливі речі. Ми їх просто від, відштовхуємо на задній план. А як інколи хочеться стати знов дитиною і знов зануритися і дослідити те, що коли на щось, на що не було часу. Та? Тобто ось дитина колись там мріяла бути там, наприклад, не знаю, космонавтом. Але, звісно, у нього це не вийшло. Але дати можливість дитині е, там, з зірками познайомитися, з астрономією, наприклад, вивчати це все, досліджувати. А чому, а чому би ні? Чому б не помріяти, що з нашого поселення може вийти е, космонавт майбутній, який буде покорювати Всесвіт? Така можливість буде у всіх.
Мгм.
І я так думаю, що коли ось ця ідея Вальдорфа, чому мені імпонує, що там іде робота з дитиною, вірніше навчання з дитиною, іде в комплексі з школою і з батьками. І це дуже поєднує, дуже споріднює.
Мгм. Да, такий трикутник, да. Мгм.
Це дуже класно, тому що йде просто ем, таке позитивне перенесення якби цінностей. Дитина відчуває себе не самотня, не те, що там віддали її в школу, а там, що там в тій школі відбувається, ніхто не знає, не бачить. А тут навпаки, тут є відчуття такої спільної роботи, спільного е, проявлення, да, навіть я б сказала, і дитина відчуває себе частиною чогось дуже серйозного, і потужного. І це, мені здається, таке відчуття, яке може допомогти дитині бути більш впевненішим і сильнішим, тобто мати ось ту потужну силу, якою буде користуватися під час от зросління і реалізації.
Мгм. Добре. Світлана, дивись, ми вже зачепили такі важливі теми, як е, чому важливо бути в поселенні, е, цікаво даже, да, цікаво жінки, це перше, це оточення, да, що оточення однодумців, е, це е, найкраще виховання і навчання для дитини.
Угу.
А ще які моменти, да, є такі привабливими, привабливими для жінок, чому їм варто звернути увагу на наше поселення і хоча б підписатись і вже слідкувати за нами і дивитись, що у нас тут відбувається.
Угу, угу. Так, я <laughs>
Друзі, підпишіться. Хто дивиться зараз, підпишіться.
Так, будемо дуже вдячні вам за це. А, так, хочу поділитися саме, власне, ось ем, моїм баченням. От, наприклад, мені, от як я бачу це життя в Sensitive Community Village. А, по-перше, я не матиму потреби готувати. Тобто я той час, який я щоденно витрачаю на готування, цього, цей час можна приділити, наприклад, на, на те, щоб прочитати книжку. Я дуже люблю читати. Тобто замість того, щоб робити ту справу, яка мені не дуже подобається, я обираю робити ту, яка мені подобається. Тобто я зможу е, оптимізувати час, проживаючи в поселенні, тим, що з мене зніметься обов'язок готувати їжу щоденно. Так, я можу приготувати щось, але від натхнення, в стані наповненості, радості, я щось приготую, те, що мені там дуже подобається мені або моїм, моїй сім'ї, я приготую це, але не потрібно буде це робити постійно. Це великий для мене плюс. А як жінки, яка розвивається в багатьох контекстах, мені це дуже важливо – мати вільний час для своєї проявленості і розвиткові. Ще мені дуже важливо те, що буде в одному місці все те, що потрібно було в місті шукати. Ну, тобто, в салон, наприклад, в салон зазвичай десь якийсь є майстер, який, до якого потрібно там їхати. А їхати довго. Я, я, київля, я киянка, тому я знаю, що таке стояти в корках, і це, на мій погляд, дуже непродуктивна витрата часу, це саме е, трафік, це бути, бути постійно в дорозі, і це потрібно рухатись. Ось, а в поселенні це все буде в одному місці, тобто це дуже зручно, можна економити час, економ... а час насправді це, ну, найбільше, мені здається, ресурс, і він не поновлюється, на жаль. А тому економія часу – це дуже велика для мене цінність і великий плюс в тому, що, проживаючи в поселенні, можна буде зекономити багато часу на те, що можна буде відвідувати салони краси, ходити на спорт, ходити на танці, на йогу, можна навіть займатися йогою там, в себе на, на, на галявинці, та, чи там на е, терасі можна робити ці вправи.
Да, чи в нашому ретрит-центрі буде завжди там потік буде людей, які будуть проводити ретрити. І є вільний час, не потрібно готувати, можна хоч кожний день ходити на різні заходи, да, розвиватись. Ну, я, я теж вважаю, це круто.
Так. Да, це круто. Я теж думаю, що, наприклад, тут якби як би спланувала свій час, я би зранку е, обов'язково в ретрит, обов'язково на медитацію, обов'язково на йогу ходила б, я б обов'язково плавала, бо я дуже люблю воду, я водний знак, я воду дуже люблю.
Мгм.
Е, я б наповнювалася цим станом. І мені здається, навіть головна ідея, мені здається, цього, те, що є все поблизу, це те, що людина може собі знайти можливість на те, щоб відчувати себе цілісним, якомога частіше повертатися до цього стану.
Мгм.
Стану, коли м, освідомлюєш себе, для чого ти взагалі живеш, яка в тебе головна мета. А мета для мене, це, мені здається, це бути щасливим, жити в задоволення, відчувати це щастя, транслювати його в оточення і насолоджуватися життям. І я не скажу, що в поселенні буде все, все так дуже, дуже безпроблемно. Да? Ми, ми розуміємо, що це спільнота, це спільнота людей, в кожної людини є якісь певні е, там, кроки до усвідомлення.
Правильно.
І можуть бути, там, наприклад, партнери чи чоловіки, жінки, можуть бути е, різного бачення. І тому без конфліктів не, не виходить існувати в будь-якому поселенні, в будь-якій спільноті. І мені навіть здається, що конфлікти – це якраз і є та рушій, рушійна сила, яка нас веде до розвитку. Насправді конфлікт, в конфліктах нічого поганого немає.
Точку росту, да.
Але є різниця, як їх вирішувати. І я впевнена, що за допом-, за допомогою наших е, е, пропрацювань, які ми будемо отримувати на ретритах, відвідуючи е, психологічні також вебінари, можливо, в нас там буде дуже, у нас, у нас буде стовідсотково дуже від-, цікаві вебінари, будуть цікаві зустрічі, ми будемо ділитися, переопилятися е, один з одним цікавими ідеями, як проживати це життя, які знаходити робочі стратегії для того, щоб зробити своє життя краще.
Це точно.
І я думаю, що завдяки цим м, е, зустрічам, цьому руху в бік самовизначення, самореалізації, мені здається, і тоді вирішувати будь-які запитання, пов'ю-, пов'язані з оточенням, з взаємодіями, мені здається, тоді буде набагато продуктивніше. Е, тому я впевнена, що завдяки ретритам, завдяки такому життю, де немає потреби їхати, втрачати час, е, не, не потрібно буде готувати, можна буде прийти, е, в, ну, будь-який момент і отримати можливість фізично, емоційно, е, зцілитися, е, там, позбутися емоційного навантаження. Для, для цього це все буде в поселенні, для того, щоб це забезпечити. Тому я впевнена, що в поселенні буде дуже цікаве життя.
Да, друзі, я хочу вам сказати, що Світлана – це та людина, яка вас буде зустрічати. Да? Хто е, хоче е, проживати в нашому поселенні, да, це ви будете е, зустрічатись з Світланою, будете спілкуватись, то я залишу її контакти в описі під цим відео. Так, Світлана, а які б ти слова сказала собі на таких важких моментах, да, на роздоріжжі, як саме ти е, себе м, підбадьорила?
А, так, я в житті в кожної людини є такі моменти, коли не знаєш, куди йти, вагаєшся. Е, начебто так же жити, як жили, не хочеться, а як жити далі не знаєш. І тому такі моменти, от, е, при-, ну, пройшовши такий певний, е, шлях свій, а я б, е, собі порадила б, е, обирати себе. Обирати себе, відчувати себе, ем, не боятися йти в нове, довіряти собі і світу. М, Дуже важливо, дуже важливо людині відчувати своє наповнення, своє від-, щастя від того, що відбувається. Не завжди нам вдається бути в ресурсі, в балансі. Зазвичай у нас інколи, е, зазвичай нас можуть, е, вибивати із ресурсу різні стани, різні події, які зараз, на жаль, є в нашому просторі. Але замість того, щоб когось обвинувачувати у цьому, мені здається, варто брати відповідальність на себе за своє життя і рухатися далі, зна-, знаходити можливості, рухатися далі, знаходити в собі сили, знаходити в собі оцю стан цілісності, обирати своє відчуття, довіряти йому.
і будувати свою реальність самому. А краще це робити в спільноті, коли є люди, які однодумці, які також, як і я, бажають жити в такому просторі щасливих, вільних людей, які люблять в першу чергу себе, а потім люблять все, весь світ, всіх оточуючих.
Добре.
Я впевнена, що в нашому поселенні буде можливість реалізуватися. До речі, хотіла ще додати, що в мене дуже важливо, в мене цінність є, яка для мене дуже важлива, це самореалізація. І я вважаю, що в поселенні у нас буде можливість ем, організувати таким чином наш простір, е, щоб люди могли розвиватися і реалізовуватися. Обов'язково будуть, такі в нас буде бізнес, направлення людей, які хочуть розвиватися, окрім того, щоб в своїх звичайних професіях можуть розвиватися також і в інших, і прокачувати свої скіли в бізнесі. Будемо робити такі, у нас буде коворкінг, в яких ми будемо збиратися, і будемо робити нові проекти, обов'язково запроваджувати щось таке нове, яке допоможе нам в цьому світі такий прорив зробити. Якісь дуже цікаві, гарні екологічні ідеї, які допоможуть людям жити своє щасливе життя.
Добре. Дякую тобі, Світлана. І, друзі, обов'язково, хто не підписався, підпишіться. Хто не бачив ще нашу презентацію, ось вона десь буде з якоїсь сторони. Обов'язково її передивіться, щоб ви розуміли, що це за проєкт. Там всього лише тринадцять хвилин відео, але ви більше знаєте про наш проєкт, і я думаю, він вас дуже зацікавить. Так, ну будемо прощатись.
Дякую всім. Запрошуємо вас до Sensitive Community Village.
Дякуємо, друзі.